Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу Ford Fusion 2014 року, 2-літровий гібридний двигун. Ось на такій лінзованій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. Ось в такому сірому кольорі. Має задній парктроник, задню камеру. В комплектації Titanium був мінімальний удар по Америці по задку. Ось так виглядає по колу автомобіль. Вчасне обслуговування, заміна мастил та фільтрів в двигуні, заміна мастила була в коробці. Ось так виглядає. Автомат, клімат-контроль, музика Sony, підігрів і вентиляція сидінь, мультикермо, автосвітло. Так, позаду. Ось так все виглядає. В дуже гарному стані автомобіль. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Та не забувайте про наш сайт Autopark.ua, де з'являється багато вигідних пропозицій швидше, ніж на Авторія. До зустрічі!